Сьогодні, 11 жовтня 2023 року, знову скорботний день для всієї громади Миронівщини. Ми провели в останню путь героя-захисника Олексія Миколайовича Скачкова. Траурний кортеж з тілом героя проїхав вулицями міста, де уклінно вшановували пам'ять полеглого, схиливши голови і тамуючи сльози всі, для кого відтепер Олексій Скачков став рідним і близьким, бо віддав найдорожче, що мав – життя. Відспівання полеглого героя відбулося в Миронівській Свято-Михайлівській церкві.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Подай, Господи, душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Олексія, і сотвори йому вічную пам'ять.
Співчуваю вам всім, дорогі у Христі брати і сестри. Це біда, звичайно, що втрачаєте дорогу вам людину. І як втішити і заспокоїти те горе, яке ви переживаєте. Адже якщо задуматись, то що є справжнього у нашому житті? Це є та любов, яку ми відчуваємо до наших рідних і близьких. І все цінне, що ми маємо, це ті, кого ми любимо. І коли втрачаємо, то важко знайти утіху. Але Господь дає нам цю втіху. Він каже, що кожен, хто вірує в мене, матиме життя вічне. А ми часто забуваємо про те, що віра без діл мертва. Бо можна казати вірю хоч кожен день. Але потрібно жити за цією вірою. Кожен християнин повинен бути християнином не лише тому, що носить хрестик. Більший, такий як в мене, чи менший, такий як у вас. Але кожен християнин повинен виконувати волю Божу і жити відповідно із власною совістю. Ми зараз тут знаходимося у храмі святого Михаїла, архістратига Божого Михаїла. Він був тим, хто повстав проти зла. Він був тим, хто не міг дивитись на те, скільки чиниться зла у світі, що диявол возгордів і хотів стати Богом.
Так само кожна людина, яка має в серці своєму любов і віру до Бога, не може терпіти, бачачи зло. От і Олексій не міг просто сидіти і дивитись, як зло іде по нашій країні і руйнує, і нищить. Але повстав і пішов захищати її. Це і є справжній християнський вчинок. Це і є дорога до раю. Бо кожен з нас молиться за мир, і ми просимо миру. Але чи можливий мир, коли зло буде панувати у світі і брехня? Тому, дорогі у Христі брати і сестри, Олексій є воїн Божий. Він пішов захищати своїх рідних і близьких. Пішов і загинув. Віддав своє життя, щоби був мир. Але не будь-який мир, а справедливий мир. Господь нас створив повністю вільними людьми. Що ми хочемо, те ми можемо робити. Навіть на запитання, чому Бог нам не з'являється наяву, ми шукаємо відповідь у тому, що якщо би ми бачили Бога наяву, то Його велич заставляла би нас через страх Йому служити. Тому і Бог віддалився від нас, щоб ми могли приймати рішення у своєму житті добровільно, як вільні люди. І ніхто не має права у світі забрати цю вільну волю, вільно мислити і діяти. Ось за що воюють наші воїни. За можливість, щоб їхні діти були людьми, вільно мислили і жили вільно. Бо коли людина живе вільно з Богом, то вона може до нього прийти добровільно. А якщо раб, то що візьмемо з раба? Якщо рабу кажеш «іди», він іде, прийди, він приходить, він не чинить свою волю. Але Бог дав можливість створити свою волю, власну. І ми, як християни, кажемо, наша воля – служити Богу і добру. І тому Олексій загинув, захищаючи право, наше право і його право бути вільною людиною.
Тому, втішаючи вас, хочу сказати вам, що він на небі із Богом. Бо немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. І коли на похороні завжди кажуть: прости Боже йому гріхи вільні і невільні, і ви простіть. Сьогодні нема чого нам у нього просити прощення, йому у нас просити прощення. За що йому у нас вибачатись? Ми у нього просимо прощення сьогодні. За все, що не зробили, не догледіли, не додивились, не подбали. Ми у нього сьогодні просимо прощення. Тож прости нас, раб Божий воїн Олексій, за наші гріхи вільні, невільні, свідомі чи несвідомі, чи то слові, чи ділі. Дай вам Бог сил пережити горе. Будьте разом, бо разом завжди легше переживати горе. Моліться за його душу, робіть добрі справи у його честь, доглядайте за його могилою. Слава Ісусу Христу!
Від храму траурний кортеж попрямував вулицями міста. Першим після Миронівки героя на щиті зустріли у скорботі жителі села Козин, уклінно схиляючи голови обабіч дороги. Далі, з глибоким сумом, востаннє свого односельчанина зустрічали жителі села Шандра, де проживала щаслива колись сім'я героя, дружина і син. Потім Тулинці, Грушів, Ходорів, село незабутнього дитинства і юності. Життя Олексія Скачкова було яскравим і повним планів і задумів. Народився Олексій 18 травня 1976 року в Києві в сім'ї військового. Тому дитинство, шкільні роки провів не в одному населеному пункті тодішнього Радянського Союзу, як того вимагала служба батька.
У 1994 році сім'я остаточно повертається в Україну, в село Ходорів. Звідси юнак пішов служити до лав радянської армії у війська спецпризначення. Та по закінченню служби вирішив присвятити своє життя мирним професіям. Одружується. В сім'ї народжується синочок і приходить рішення переїхати в село Шандра, щоб уже тут втілювати в реальність свої мрії. Багато вчиться в Київському річковому училищі, в сільгоспакадемії, в Переяслав-Хмельницькому університеті на вчителя біології. Та всі професії, які здобував Олексій, були пов'язані любов'ю до природи, до рідного краю. Тому, мабуть, все це недарма переросло у фермерську справу, у вирощування хліба. Часто любив, як і в юності, приїжджати до мами в Ходорів, бо захоплювався його красою, пагорбами, могутнім Дніпром, що котить тут свої хвилі з прадавніх часів. І, мабуть, все це проростало в серці героя великим патріотизмом, самопожертвою заради рідної землі. Тому для Олексія Миколайовича Скачкова було однозначним рішення уже в березні 2022 року, після початку повномасштабного вторгнення, піти добровольцем захищати свою Україну. Пройшов навчання і розпочав свою бойову військову службу в Донецькій області командиром відділення. Його командир роти завжди відзначав Олексія Миколайовича як зразкового військового, справжнього захисника, гідного громадянина своєї країни.
А для своїх підлеглих він був не просто командиром, наставником, а батьком і називав їх своїми синочками. Навіть коли телефонував додому мамі, так і говорив: «Матусю, як же я їх залишу? Вони ж для мене як рідні, як синочки. І хто має боронити рідну землю? Хто, як не я?» Вірив у перемогу і вселяв цю віру у своїх солдат, рідних. Мав багато планів. Та всі вони тепер уже не стануть реальністю. 5 жовтня 2023 року поблизу міста Ямпіль на Донеччині в результаті здійснення противником мінометного обстрілу наших позицій Олексій Скачков загинув. І сьогодні Ходорів зустрів свого героя на щиті, щоб провести в останню путь, віддати данину шани і поваги його подвигу. Здається, нескінченним потік людей, серед яких найдорожчі – мама, дружина, син, брат. Плачуть рідні і близькі, родичі і сусіди, знайомі і односельці. Нікому не хочеться вірити, що вже ніколи не побачать його щирої посмішки, не почують його голос. Вже ніколи. Ховали героя на Ходорівському цвинтарі біля могили його друга.
Шановні рідні і близькі, шановні присутні. Сьогодні, 11 жовтня 2023 року, ми проводжаємо в останню земну дорогу жителя нашої громади, воїна, героя, захисника нашої держави, доброго і хорошого чоловіка, батька Олексія Миколайовича Скачкова, який віддав своє життя, захищаючи рідну землю, наш з вами спокій і мирний сон. Олексій Миколайович повернувся сьогодні додому на щиті.
Народився Олексій 18 травня 1976 року в місті Київ у сім'ї військових. Сім'я постійно переїздила, так як батько Олексія був військовим офіцером-моряком, тому шкільні роки навчання він провів в різних республіках тодішнього Радянського Союзу. В 1994 році сім'я переїхала в Україну і стала проживати в селі Ходорів Миронівського району Київської області. Тут Олексій прийняв українське громадянство, звідси він пішов на службу в ряди радянської армії, де служив у військах спеціального призначення. Після закінчення служби Олексій Миколайович повертається в село, одружується, разом з дружиною народжують та виховують сина та переїжджають на проживання в село Шандра Миронівського району Київської області. Водночас навчається в Київському річковому училищі, потім при сільгоспакадемії закінчує відділ майстра бджоляра, закінчує з червоним дипломом та навчається в Переяслав-Хмельницькому університеті на вчителя біології, а згодом розпочинає пробувати себе у фермерському ділі, вирощувати хліб. Працював, поки не розпочалась війна. З перших днів, а це було 12.03.2022 року, Олексій іде добровольцем захищати нашу державу від навали рашистських загарбників. Олексій говорив: а хто ж, як не я, буде захищати нашу неньку Україну? Після призову в ряди Збройних сил України Олексій пройшов бойові навчання і розпочав свою бойову службу в Донецькій області командиром відділення першого взводу першої роти 27-го окремого стрілкового батальйону 67-ї окремої механізованої бригади ДУК «Правий сектор». Командир роти, де він проходив службу, говорив, що Олексій був справжнім захисником, хоробрим солдатом, вірним громадянином нашої держави Україна. Олексій будував великі плани після перемоги. Дуже хотів, щоб наша Україна була вільною від ненависного ворога, і кожного дня разом з побратимами наближав перемогу. Писав додому рідним, щоб не переживали, що все буде добре, він повернеться з перемогою додому живим і здоровим. Але не судилося. Загинув Олексій 5 жовтня 2023 року поблизу міста Ямпіль, біля населеного пункту Дуброва Донецької області, в результаті здійснення противником мінометного обстрілу позицій, де знаходився підрозділ героя. Олексій Миколайович прожив 47 років.
Безжальна війна забирає найкращих синів і дочок України. Немає жодних втішних слів, щоб заспокоїти страшне горе матері, родини, які втратили найдорожчу і найріднішу дитину. Нехай добрий, світлий спомин про нашого захисника, нашого воїна стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних і близьких, друзів, односельчан, бойових побратимів, усіх, хто знав Олексія Миколайовича, любив і шанував. У цю скорботну годину вся шандрівська громада висловлює щирі співчуття вам, шановні рідні і близькі героя. Вічна пам'ять і слава нашому воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас. Герої не вмирають. Слава Україні!
Сьогодні, вже вдруге в цьому році, ми зібралися на цьому святому місці, щоб провести в останню дорогу нашого героя, захисника Олексія, юність і молодість якого пройшла на теренах нашого села, на цих пагорбах. Він дуже любив річку, воду, мисливство. Він тут жив, він тут відпочивав. І він тут 8 місяців назад прощався із своїм побратимом, із своїм товаришем Владом. І сказав, що відомщу за Влада і вернуся додому. Не судилося. І сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати нашого героя, захисника, висловити щирі співчуття родині Скачкових, родині Ставиських. Словами цю біль заглушити не можна і вилікувати теж. Але Олексій залишиться в пам'яті жителів села Ходорів, жителів нашої громади, навколишніх сіл, добрим, порядним, успішним, завжди усміхненим, врівноваженим, дуже гарним молодим чоловіком. Щирі співчуття родині, низький уклін мамі, щоб вона пережила це горе. Слава Україні! І слава героям, і слава нашому захиснику!
Героям слава!
Слово говорить Миронівський міський голова Савенко Віталій Миколайович.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо Олексія Миколаївича. Це трагедія Мироновської громади і Ржищівської громади та й всієї України.
Олексій пішов добровольцем на війну. Його ніхто не гнав в армію, ніхто не призивав. Він сам пішов добровольцем і з'явив бажання захищати свою батьківщину, своїх рідних. Назад, звісно, не повернеш його, але герої не вмирають. Герої возносяться в небеса. Тому щире співчуття Миронівська міська рада висловлює рідним, близьким. Слава Україні!
Слово говорить Ржищівська міська голова Чорненька Христина Іванівна.
Дорога, шановна родина нашого героя, нашого захисника. Від імені всіх жителів Ржищівської громади, депутатського корпусу, прийміть слова щирого співчуття. Напевно, немає в світі таких слів, щоб сказати, трошечки вам полегшало. Але знаєте, в цю скорбну годину ми всі разом з вами, ми низько схиляємо голови перед вашою родиною, перед полеглим захисником. І ми завжди підставимо вам плече, тому що ми всі, хто тут присутні, чітко усвідомлюємо, що сьогодні ми маємо за честь стояти під українським прапором, чути український гімн завдяки вашому сину, завдяки вашому чоловіку. Нехай добрий, світлий спомін про загиблого захисника назавжди залишиться в наших серцях. Нехай Господь прийме його якмога ближче до свого серця та рясно нагородить всіми почестями людину, яка віддала найдорожче, що в нього було, це своє життя. Слава нашому герою!
Героям слава!
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, яку так вірно і до кінця захищав ваш син.
Дозвольте сказати декілька слів. Знаєте, є люди, яких ти по життю пропускаєш. Просто пропускаєш. Ну, Льоша не з тих. Ми з Льошею з перших днів там з побратимами разом. Я можу сказати з гідністю, що він був другом, братом. Ну, не просто братом, а кровним братом. Він був нашою зіркою в пітьмі. З ним не було страшно нічого. Він нас завжди підтримав, направляв, по-своєму любив.
Льоша, ми любимо тебе і будемо завжди пам'ятати, і ти в наших серцях. Вічна тобі пам'ять. Слава герою! Героям слава!
Він ніби знав, що має статись. Цей смуток очі видають. Ще ж молодий, а бачив стільки, що уночі не міг заснуть. Такої мужності, що мав він, мабуть, не в кожному знайдеш. І командиром був він вправним, це кожен з хлопців знає теж. Він не ховався за чужі спини, вів завжди чесно кожен бій. Він вірив щиро в Україну, сміливий, справжній наш герой. Сьогодні ж в горі проводжаєм, і сльози котяться з очей. Ти все зробив, щоб наша ненька не була в рабстві жоден день. Тепер Бог дбає вже про тебе, та відчувають хлопці всі, що командир їх завжди поруч, є ангелом у цій війні. Вічна слава герою!